Минулоріч, за інформацією правоохоронців, у Кривому Розі було скоєно п'ятсот чотири крадіжки з осель криворіжців. З них вдалося розкрити двісті сорок сім. Кількість подібних злочинів зросла і через ускладнення ситуації в країні, політичну, економічну кризу, що спричинило спалах кримінальної активності, у тому числі і майнових злочинів.
Зубожіння основної маси населення завжди дає сплеск криміналу, бо штовхає на слизьку стежку тих, хто досі якось тримався у межах законності. Звичайно, більшість таких новоспечених крадіїв не професіонали, але, дякуючи інтернету, мають доступ до найсвіжішої інформації про ефективні методи проникнення в квартиру і швидко здобувають майстерність в ході практики. Про це свідчить той факт, що за останні місяці минулого року в місті побільшало саме спроб проникнення в квартири. Більшість з них, на щастя, так і не були реалізовані до кінця. Щось чи хтось сполохав крадіїв, і вони втекли, не завершивши своїх справ.
Згідно даних правоохоронців, найбільше крадіжок скоєно у Жовтневому та Саксаганському районах, у так званих спальних масивах.
Найпопулярнішими методами проникнення злодіїв до квартир, нарівні з вільним доступом, тобто через неуважність або недбалість господарів, залишається злам вхідних дверей та проникнення через металопластикові вікна та способу подбору відмичок. Проведений аналіз вказує на те, що більшість крадіжок скоюється посеред тижня, у середу та четвер. Тобто зловмисники відслідковують час відсутності господарів квартири, їх розклад життя, активність сусідів. За таких умов надійнішим та ефективним способом убезпечення від крадіїв є лише оснащення квартири засоби охоронної сигналізації. Іншої ефективної альтернативи крадіжкам просто не існує.
Завдяки оперативним діям правоохоронців у дві тисячі чотирнадцятому році збільшився рівень розкриття квартирних крадіжок з двадцяти семи відсотків до сорока дев'яти у порівнянні з попереднім роком. Не по зубах для злочинців виявилися оселі, які перебувають під охороною та сигналізацією. Таких об'єктів у обслуговуванні Державної служби охорони понад дві тисячі. Витрати на охорону значно менші, ніж збитки від крадіжок. По гарячих слідах Державна служба охорони у минулому році розкрила дев'яносто два пограбування і припинила спробу більш як двохсот п'ятдесяти. З п'ятнадцятого по тридцять перше січня проходить всеукраїнська акція «Квартира під охорону», скористатися якою на пільгових умовах мають можливість всі бажаючі громадяни. Перетворити оселю на недоступний для зловмисників об'єкт фахівці обіцяють протягом однієї-двох діб від дня подання замовлення.